Підстави кримінальної відповідальності. Підстави. Що це таке? О чому йде річ? Йде річ о том, що ну, потрібні якісь основи до кримінальної відповідальності. І ми побачимо, що там є дві таких основи. І якщо ми будемо їх бачити, ми краще урозуміємо. Ну, ми ж з вами говорили ну, на другому запитанні, які види є. А тут із яких двох частей складається ця відповідальність, кримінальна відповідальність. І давайте побачимо ці дві колони, на яких стоїть кримінальна відповідальність. Дві колони, дві таких, ну, обов'язкових частей в кримінальній відповідальності. Ми знаємо, що це процес, да, кримінальна відповідальність, і це відношення, і в ході цих відносин людина йде від кримінального правопорушення до відповідальності, наприклад, але йому може і не йти, йому може там зупинитися. І перша частина – це підстава встановлення. Підстава встановлення. Що це мається на увазі? Тому що кримінальна відповідальність, вона наступає ну, за те, що держава і суспільство рахують за погане. Там є якийсь такий, ну, такий духовний, ну, це не позитивне, це естественне право. Да? Щось є таке духовне, що говорить, що так не треба робити. Ну, наприклад, в Росії так працює, да, є така стаття про фейки. І її не було до 2022 року, тому що, ну, не було необхідності. А потім ну, руський мір, він говорить, що нам потрібно щось, що таке, щось таке. І це має назву підстава встановлення. Тому що, наприклад, якщо ви не введете цю норму, цю підставу. І тому, і що буде? І буде люди говорити: ой, ми не хочемо цю війну, навіщо ми вбиваємо українців, і що це буде? І війна закінчиться. А суспільство не хоче, народ не хоче зупинити цю війну, і тому була введена в Кримінальний кодекс такий склад, як фейки. І за те, що ви скажете, наприклад, «Слава Росії», це буде ну, не Росія, а інша держава, це буде кримінальне правопорушення. І друга частина – це підстава застосування. І з чого вона складається? Вона, в свою чергу, складається із двох частин. Перше – це склад злочину. Ну, наприклад, є склад злочину фейки. Зробили таке, якщо ви поширюєте інформацію, ну, брехливу інформацію про Збройні сили. І це буде склад злочину є. І друге, ну, якщо, наприклад, от мій одногрупник, він, ну, скажімо так, суд сказав, так, він поширив інформацію про, ну, яка, ну, невірна, про Збройні сили Росії. Наприклад, так, ну, так буде. І потім, що буде суд робити? Він буде бачити пом'якшені, але обтяжучі обставини, ну, ці утвори. Наприклад, там, він урозумів, що він говорив погано. Він урозумів, що російські війська не можуть вбивати дітей. Це неможливо. І він там буде в суді плакати і сказати: я ніколи так більше не буду робити. І це буде пом'якшене. Пом'якшена обставина, і йому там дадуть там по реально. А якщо він буде упорствувати, буде говорити: ні, російські війська вбивають ну, дітей, ну, буде так же брехати і далі, і це буде обставини, обтяжучі обставини, і йому дадуть там 7 років. От так це працює. З точки зору кримінального права. І, будь ласка, ваше запитання.